Е, Я тільки що декілька слів на флеш-інтерв'ю сказав, що насправді цікава гра для вболівальників, на мою думку. Достатня кількість гольових моментів, забитих м'ячів. Хочу подякувати власній команді за бажання, за пристрасть, за бажання перемогти сьогодні до останньої секунди. Хотіли врятувати гру. І думаю, буде краще, якщо задасте чіткіші питання по грі, щоб я міг відповісти, якщо, якщо є.
По другому пропущеному м'ячу, можливо, якийсь короткий аналіз, бо здалося, там, ну, я не знаю, чи бачили ви відео, якась неузгодженість була в діях.
Ну, <laughs> насправді такий більш десь курйозний м'яч. Ми розуміємо, що все контролювати неможливо. Звичайний відскок. Я не дивився гол, але е, знаю, що це такі нейтральні м'ячі, і це, скажімо так, випадок, прикрий випадок, коли на голову суперника падає м'яч, і по, по такій траєкторії ми розуміємо, що е, рідко, е, насправді не часто такі голи забиваються. На жаль, він сьогодні був забитий і в наші ворота.
Є ще запитання? Будь ласка.
Е, Ваш найближчий переслідувач в турнірній таблиці Минай сьогодні виграв свій матч. Чи знали ви про результат перед початком матчу і чи тиснуло це якось на гравців?
Абсолютно ні, ні на, ні, ні на мене, ні на гравців. У нас є власні задачі, і що нам дивитися на Минай, ми розуміємо, куди нам потрібно рухатися, і нам потрібно вигравати свої власні ігри.
Ви очолили першу команду після періоду Ю дев'ятнадцять. Не можемо спитати про те, чи будуть отримувати ще вихованці Вереса, власне, більше ігрового часу, чи буде робитися ставка насамперед на досвідчених виконавців, яких вдалося підписати в це вікно.
Тут, насправді, якщо ми беремо вирішення певних задач турнірних наших, то, звичайно, ми молодь штучно не можемо вписувати в нашу в команду, в, в командні взаємодії. Це має йти само, скажімо так, своєю чергою, і вони мають бути готові. Ми розуміємо, що розрив між Ю дев'ятнадцять і Прем'єр-лігою дуже великий. Дуже великий, і їм потрібно набратися терпіння. Хоча є декілька молодих, хороших хлопців, які, звичайно, в майбутньому при певних обставинах, знову ж таки, багато від них залежить, будуть грати в першій команді. Ми їм даємо цю можливість, вони їздили на збори, ми за ними слідкуємо. Вчора знову відвідували матч, тому насправді від них все залежить. Але штучно ми цього, звичайно, робити не можемо, тому що нам хочеться ті молодь бачити. Вони мають бути до цього готові.
Ми вам дякуємо за участь. Успіхів у матчі.
Дякую. Дякую.
До побачення.